Сказати, що ця споруда належить родині, яка ледь зводить кінці з кінцями, язик не повертається. Але це все, що нажив пенсіонер Андрій Токар за 40 років трудової діяльності.
Валки Харківський, колхоз «Большевик», Куп'янськ, колхоз Щорса, Україна Черкаської області. Но потом, значить, Архангельськ, Вологда, де був награжден, між прочим, очередью в 80-му году «Жигулей». В течение місяця получив за хорошу роботу. Красноярськ, Краснодар.
Буремні 90-ті та економічна криза змусили чоловіка шукати кращої долі у світах. На заробітках чоловік був донедавна і коли повернувся, щоб отримати заслужену пенсію, був здивований.
Я взяв, написав заяву, бо вони мені настаювали. Вони взяли, мені дали відказ. Раз ви не доплатили, бо вам не вистачає 15 лет, я взагалі не маю права отримати пенсію в цій Україні. Та хоч би мінімалку дали, і ту не хочуть дати. І ту не хочуть дати. От уже 3,5 роки не можуть запроси, вже в п'ятий раз запрос роблять.
Як стверджує пенсіонер, йому прямим текстом заявили, поки не заплатить куди треба, до того часу не побачить своїх кровних.
Книжка хворого, якщо треба.
Навіть записи у трудовій книжці не аргумент у трирічній боротьбі за спокійну старість.
Спеціально, мабуть, правительство так зробило. Всю жизнь на роботі на строительстві робив. І я не заробив за пенсію. І всю жизнь платив, все платив.
Чоловіку не лишається нічого іншого, як жити за рахунок своєї дружини.
Тепер у мене 800
Грошей вистачає тільки на сплату комунальних послуг та на найнеобхідніше. Що вже казати про ліки від цукрового діабету, які коштують дорого. Пан Андрій остаточно втратив надію, але руки не опускає.
Я до того дойду, що я візьму оружие в руки, та я їм покажу. Мені вже все одно, пару лет осталось жити.